40 днів болі і люті. Сьогодні в Дніпрі вшановують пам'ять загиблих від ракетного удару Росії по звичайній житловій багатоповерхівці. Тоді було вбито 46 людей, шестеро з яких діти. Їх поіменно згадували на панахиді поруч з руїнами дому. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна побувала на церемонії і поговорила з очевидцями трагедії.
В одну мить життя 46 людей обірвала російська ракета. Це була звичайна субота, багато людей відпочивали вдома. Була серед них і пані Людмила.
На дев'ятому поверсі голуба стіна з квіткою, то моя залишки моєї кухні. І я от на маленькому карнизику тут лежала, бо там іще шкафи стоять, а я тут лежала з краю, придавлена плитою.
Плита хоч і пошкодила ногу так, що пані Людмилі складно стояти самотужки, але вона ж і врятувала її життя.
Мабуть, якби не ноги придавлені, то мене б, може, теж здуло. Бо стілець, на якому я сиділа, то його не було.
Не менше 5 годин жінка пролежала над прірвою, доки діставались рятувальники. Від підлоги її кухні залишилось не більше як півметра. Згадує, як періодично втрачала свідомість, а коли приходила до тями, з останніх сил махала рушником, аби її помітили. Тим же рушником намагалась затулити рани.
Один рушник знайшла і притуляла до голови, ну не могла понять, мене онімівше все було, і голова, і ноги були онімівші, я їх не чувствувала.
Каже, до руїн рідного дому її постійно тягне, тут зустрічаються з сусідками і підтримують одна одну.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Аби згадати мирних мешканців, яких вбила російська ракета, на місце трагедії прийшли десятки людей. Багато хто плаче.
Дикая боль. Прожила в этом доме 47 лет, с 10 лет. Общались с людьми. Сыновей моих друг погиб, да. Он нам помогал.
Серед учасників панахиди і рятувальники, які майже 3 доби без зупину розбирали завали і врятували 39 людей.
Особовий склад за рік вже звик до фізичних навантажень, розбирати завали. Це не саме страшне. Ми все відбудуємо після нашої перемоги. Але морально дуже важко працювати тоді, коли є загиблі діти і мешканці.
Зруйновані під'їзди поки не розібрали, квартири без стін, за які наче учепились меблі, і досі нагадують про трагедію. Нових осель тут будувати не будуть, натомість створять меморіальний сквер у пам'ять про 46 життів, втрачених через російську ракету. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро.